Путін хоче відновити імперію. Якщо захопить Україну, то потім нападе на країну НАТО. Про це заявив спецпредставник Трампа Кіт Келлог в інтерв'ю The Telegraph. Він зауважив, що російський диктатор нагадує йому Гітлера, який спершу хотів тільки судети, а потім розпочав Другу світову війну. Келлог впевнений, нині Дональд Трамп дає час Путіну сісти за стіл переговорів, але при цьому президент США продовжує контролювати ситуацію. Також спецпредставник очільника Білого дому припустив, що, можливо, Україні доведеться визначити, визнати окуповану територію зараз, але в довгостроковій перспективі її можна буде повернути. Сергій Таран, політолог. Пане Сергію, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Сергію, давайте підсумуємо цей тиждень. Візит Дональда Трампа до Великої Британії. Було дуже багато урочистостей, багато заяв. Ну і, і фактично фінально це інтерв'ю Келлога The Telegraph. Будь ласка, вам слово.
Насправді, Трамп під час свого візиту в Велику Британію, по суті, відкрив політичний сезон осінній в геополітиці. І він означив, чим займатимуться Сполучені Штати восени і як Трамп буде ставитись до розгортання своїх дипломатичних зусиль по припиненню російсько-української війни. Тобто, що він заявив? Він, по-перше, заявив, що самим головним, чим він зараз займатиметься у контексті російсько-української війни, це спробувати знову організувати дипломатичні перемовини з Росією, швидше за все за своєю участю, але при цьому він вимагає, щоб до санкцій проти тих країн, які купують російську нафту, долучились європейські країни. І зараз відбувається тиск на Європу з боку Сполучених Штатів з тим, щоб такі санкції відбулись спільно і з боку Сполучених Штатів, і з Європи. Це дасть Трампу можливість вийти на нові перемовини з Путіним, маючи оцей козир, маючи те, що, от, мовляв, дивіться, от раніше цього не було, а зараз це є. Зараз ми можемо організувати санкції проти других країн, які купують російські нафту, і це, відповідно, аргумент за те, щоб всерйоз ставитись до мирних перемовин. Це буде, безумовно, аргумент для Путіна. Е, ну, е, треба сказати, що це, ну, можливо, трохи наївний такий підхід. Чому? Тому що багато європейських країн, е, якщо і згодяться на те, щоб припинити купити, е, купляти російські енергоносії, то це, як вони обіцяють, станеться не раніше двадцять сьомого року. Але найгірше в тому, що насправді дуже багато європейських країн продовжують купувати, наприклад, нафтопродукти, виготовлені в Індії з тої самої російської нафти. І серед тих країн, які купують індійські нафтопродукти, є, наприклад, Нідерланди, Франція, Німеччина. Ну, от подивіться там цей список, і ви побачите там всю коаліцію охочих, яка так войовнича на словах, але продовжує купувати ті нафтопродукти, які виготовлені з російської нафти, і, по суті, через це спонсорують війну в Україні.
З одного боку, Європа, безумовно, наш стратегічний союзник, дуже багато допомагає, особливо фінансами. А з іншого боку, вона не до кінця рішуча, тому що все-таки для багатьох європейців війна відбувається десь, не, не, не на їхній території. І от Трамп намагається якось переконати Європу, що це насамперед ваша проблема, безпека, і ви маєте цим займатися, і тому маєте долучитись до санкцій. Треба сказати, звісно, що для Трампа тиск на Європу – це також привід відкласти власні санкції, тому що все-таки Трамп десь хоче домовитись з Путіним, бо все-таки досі вважає, що головний його геополітичний пріоритет – це стримування Китаю. А, але ну, це справді європейці своєю нерішучістю дають йому цей привід. Ну а друге, це теж треба розуміти, що Трамп сподівається, і я навіть не сподівається, це в нього задача, замістити енергоросії, енергоносії з Росії в Європі американськими енергоносіями. І це така прагматична задача, але ну, я думаю, що всім нам вигідно, щоб краще європейці купували американські енергоносії, ніж російські. Тому от про це буде відбуватися перемовини, і якщо Трампу вдасться вийти на якісь домовленості, то тоді, напевно, другий раунд перемовин з Путіним буде десь всередині, в кінці осені. І швидше за все, ще такий, до речі, додатковий аргумент буде те, що завершиться так звана наступальна кампанія Путіна, літня кампанія, на яку він покладав дуже багато надій, але яка завершується зовсім не тими результатами, на які сподівався Путін. І це Трампу дасть можливість восени говорити саме про от такі речі, що, мовляв, давайте ще раз спробуємо завершити війну, тому що можна організувати ширші санкції проти Росії, і ваша наступальна кампанія нічим не завершилась, тому наступальні дії зайшли в глухий кут, давайте домовлятися. Оце, я думаю, буде основна інтрига на цей осінній сезон, який оголошений був Трампом під час зустрічі у Велику Британію.
А, пане Сергію, тобто жодних санкцій в цей період Сполучені Штати Америки на Росію накладати не будуть, тому що Трамп все ще сподівається на переговорний процес, переговорний трек?
Ну, санкції будуть, якщо з європейцями домовляться. Просто європейці...
Але от дивіться, от європейці вже, пане Сергію, от європейці вже фактично прийняли, ну, от ось, ось дев'ятнадцятий пакет, Єврокомісія вже затвердила. Ну так це ж дія, от, будь ласка, дев'ятнадцятий пакет, а де відповідь Трампа?
Ну, дев'ятнадцятий пакет, знаєте, у мене до цього пакету двояке ставлення. Ну, з одного боку, звісно, що це добре, що європейці ухвалюють санкції проти Росії.
Будь ласка.
Звісно, добре, що вони політично підтримують Україну, і більше того, вони будуть підтримувати Україну фінансово. Але, ну, то давайте Подивимося, що в цьому пакеті. Йдеться про те, що е, європейці поступово будуть відмовлятися від російського газу і нафти. От пройшло вже, скоро вже чотири роки війни буде в Україні, а зараз тільки зараз європейці про це розмовляють. Якщо е, говорити про ті санкції, які ходить, говор, про які говорить Трамп, то це інші санкції, це інший санкційний пакет, який передбачає обмеження торгівельних торгівлі, наприклад, з Китаєм чи з Індією, які купують російські нафтопродукти. А європейці на це поки не готові. Не готові зараз, тому що це призведе до падіння європейської економіки, а в них там вибори, ну і, звісно, вони до цього поки не готові. Тому е, з європейцями домовляються про інший е, санкційний пакет, не той, який передбачений у нещодавно ухваленому цьому дев'ятнадцятому пакеті. Е, це дуже буде складно для європейців ухвалити ці санкції, ну але принаймні цей тиск відбувається, і це вже, в принципі, непогано. Є ще план Б у Трампа. Якщо не вдасться домовитись з європейцями, я думаю, що Трамп вчора прямо натякнув, з ким він буде домовлятися про припинення російсько-української війни. І це буде Китай. Тому що от буквально вчора відбулася розмова між Трампом і Сі, і де він заявив, що на початку наступного року, тобто, читаємо в дужках, після завершення оцього дипломатичних зусиль з Росією, відбудеться візит Трампа в Китай.
Угу. Так.
І очевидно, що вони не будуть там говорити лише про купівлю TikTok. Очевидно, що вони будуть говорити не лише про тарифну війну. Швидше за все, вони будуть говорити про безпекові питання, тому що це питання того рівня, які можуть відбутися, коли вже Трамп кудись летить, тим більше в Китай. І я думаю, що тоді з Китаєм будуть говорити про те, щоб Китай вплинув на Росію, а Китай може вплинути на Росію. Для цього в Китаї є інструменти. Достатньо припиняти купляти російську нафту і припинити постачати продукцію подвійного призначення в Росію. Китай може вплинути. Але для Трампа попросити Китай зробити таку послугу, це означатиме одну дуже серйозну стратегічну річ. Трамп буде змушений відмовитись від своєї головної тези в зовнішній політиці, те, що Сполучені Штати мають стримувати Китай. Він про це постійно говорить, але якщо вже Китай просити про таку послугу, як вплинути на Росію, це означатиме, що Китай вже не буде ворогом для Сполучених Штатів, не буде головною проблемою. Тоді Трамп буде, по суті, визнавати, що світ буде, ну, майже двополярний. З одного боку будуть Сполучені Штати, а з іншого боку буде Китай. Трамп на сьогодні це не готовий зробити, і тому вони з Китаєм не говорять поки що про Україну. Але якщо не вдасться домовитись з Росією, з європейцями, то тоді, напевно, що, ну, я думаю, що у Трампа буде цей план Б домовлятися з Китаєм, з тим, щоб Китай поговорив з Росією, так всерйоз, щоб Росія була більш поступлива. Ну, а від е, Трампа це буде вимагати зовсім іншого ставлення до Китаю, і це буде зовсім інші Сполучені Штати і зовсім інший світ.
Пане Сергію, ну і на фінал. Президент Зеленський сказав, що ми маємо або завершити війну, або мені потрібно сто двадцять мільярдів доларів. Прокоментуйте це, будь ласка.
Ну, е, я думаю, що президент Зеленський говорить те, що якщо війна триватиме, вона буде вимагати багато коштів. І для цього треба, щоб були країни, які на це згоджувалися. І очевидно, що це є натяк на те, що якщо європейці не будуть згоджуватись на санкції проти Російської Федерації, то вони мають допомагати Україні воювати. Що, в принципі, теж логічно, тому що це в їхніх інтересах, щоб Україна воювала, бо війна може прийти і в Європу. Але, ну, відверто кажучи, хотілося, щоб все-таки дипломатичні зусилля мали успіх, і ми мали принаймні паузу в цій війні. Питання, звісно, на яких умовах, це буде питання величезне для української дипломатії. Але е, нема жодних сумнівів, що Трамп, який є для України важливим союзником, буде просувати цю ідею, тому що йому дуже важливо зараз е, зробити паузу в російсько-українській війні, бо від цієї паузи буде залежати дуже багато інших зусиль Трампа, які він хоче зробити і на Близькому Сході навіть, і в Європі, і в Китаї. Тому я думаю, що ця розмова буде. Тому, можливо, у нас ще є все-таки шанси, що якась пауза на якихось умовах може статися восени. Хоча шансів на це небагато, відверто скажу, але вони ще досі залишаються.
Пане Сергію, дякуємо вам щиро. Сергій Таран, відомий український політолог. Спасибі вам велике.